Чернівці – це Чернівці, не Відень і не Париж. Це місто зі своїм обличчям, історією, людьми, сенсами, вуличками та майданами. Так емоційно розпочала презентацію наукового дослідження про наше місто науковиця Ганна Скорейко. Презентована книга відомої історіознавиці і архівістки Марії Никирси про знакові історичні будівлі Чернівців. Авторка охопила австрійський та румунський періоди, акцентуючи на постатях архітекторів, будівничих та забудовників тих часів. Авторка книги каже, що це її наймасштабніша праця у сфері, якій вона подарувала більшу частину свого життя.
Фактично, це робота всього мого життя. Я все життя попрацювала в Державному архіві Чернівецької області і дякую долі за те, що я там осіла.
Марія Никирса розповіла, що набуті знання, особисті знайомства у царині чернівецьких науковців та власна робота в архіві стали для неї рушієм і початком у роботі над створенням книги.
Це прекрасна робота для жінки. Ну і тим більше, що я закінчила факультет іноземних мов. Для мене проблеми не була німецька мова, треба було знати і латину, і польську, яку я не дуже, і румунську. Ну, коли з перших років праці, то в мене така була в відділі Олена Семенівна, румунка, яка мені не треба було знати румунську. Дуже важливо в наш час знати мови, вміти читати, розумієте, не чекати, що тобі хтось перекладе, як захоче, як зможе, фактично так перекладе, і чи можна вірити тому, чи не можна.
Що ж до змісту книги, науковиця пояснила, що хотіла максимально повно зберегти пам'ять про архітектурні родзинки золотої доби Чернівців.
Книга присвячена документальній нарисі з історії забудови міста. Це фактично йдуть всі споруди, йдуть адміністративні споруди, заходи культури, заклади освіти, пам'ятники. Особливо, як кажуть, гріє мені душу, це розділ «Вони будували Чернівці». Це прізвище, це подані біля 60 прізвищ архітекторів Чернівців, які будували місто.
Марія Никирса висловила щиру подяку людям, які посприяли виходу наукової праці, яка побачила світ завдяки муніципальній книговидавничій програмі імені бургомістра Антона Кохановського.
Це треба подякувати міській раді, депутатам за те, що вони відновили цю програму, і двом особам, які займалися цією програмою, це Оксана Меленко з відділу зв'язків з громадськістю, ну і там ходить Анна Михайлівна Скорейко, яка також приклала багато зусиль для того, щоб цю програму відновити.
Історикиня і депутатка міської ради Ганна Скорейко під час презентації теж пораділа, що в такий непростий час вдалося відновити діяльність програми Кохановського задля збагачення культурного пласту в Україні, адже в час війни є дуже важливою боротьба і за культурну спадщину для наших майбутніх поколінь.
Один з найголовніших Таких меседжів, які ми посилаємо от саме цією програмою книговидання. Треба, щоб наші воїни мали що захищати, щоб ті цінності, які формують саме науковці, формують дослідники, формують наші небайдужі чернівчани, щоб вони становили собою базову таку справді перспективу для майбутнього. Тому що якщо ми це втратимо, то що ми тоді захищаємо?
Це результат спільної роботи, завдяки якому чернівчани та численні гості нашого міста зможуть дізнатися, хто ходив цими історичними вуличками, хто їх створював, та оцінити те, що ми отримали у спадок і що ми передамо нашим нащадкам, підсумувала Ганна Скорейко. Юлія Слободян, телеканал ТВА.